Певною мірою унікальну операцію днями провели лікарі ортопедичного відділення Центральної міської лікарні. Завідуючий відділення Микола Черевко розповідає, до них поступила жінка тисяча дев'ятсот сорок другого року народження із уламковим переломом стегна. Оперувати її вирішили за допомогою двох пластин, а не однієї, як це зазвичай робиться.
Ці дві пластини, вони поставлені в взаємно перпендикулярних плоскостях, і вони якби закріплюють одна одну. Вони не дають можливості зігнутися, тому що в похилому віці і в людей з великою масою тіла буває, що вони при наступанні на ногу вони не можуть ходити на костилях, і при наступанні на ногу вони часто згинається пластина і зміщується, і все ця робота, яка йде на смарку.
У цьому випадку жінка зможе ставати на ногу місяців через два, а не чотири, як це трапляється при наявності однієї пластини, говорить Микола Черевко. І при цьому не відбуватиметься жодних зміщень, що ефективно впливатиме на заживлення стегна. Таку операцію у Бердичеві провели вперше, та, сподіваються фахівці, не востаннє.
Ми маємо свої, свій досвід роботи, своє накопичення, можна навіть сказати і так, і помилок, і десь якесь недопрацювання. І ми все більше і більше убіждаємося в тому, що потрібно все-таки робити на двох пластинах, але є ще проблема в тому, що в нас трохи недостатньо металоконструкцій. Скажімо, тих же ж пластинок, тих же гвинтів, це в нас є постійним дефіцитом. А вони дорогі, скажімо, ця пластина коштує від п'ятисот до восьмисот гривень.
Звісно, хворі можуть самі придбати ці пластини і тим самим пришвидшити своє одужання, кажуть лікарі. Вони ж намагаються робити все можливе, аби у відділенні було хоч декілька таких металоконструкцій. У минулому році на три тисячі гривень благодійних коштів, зібраних у відділенні, медики придбали трохи пластин та гвинтів, але цього недостатньо.